Дорогі українці Українки, головне за цей день зараз. В Сумах ще триває рятувальна операція. Всі служби залучені ДСНС України, Національна поліція, медичні служби, наші комунальні, дуже багато постраждалих станом на цей час. Відомо про майже 90 постраждалих людей, 17 дітей. Серед них в епіцентрі є школа, житлові будинки. На щастя, діти в школі були в укритті. Я вдячний усім, хто допомагає людям, і всім, хто рятує життя українців, кожен такий день, всі ночі з російськими ракетами і дронами проти нашої країни. Кожна доба війни це втрати, це біль, це руйнування, яких Україна ніколи не хотіла. Війну принесли з Росії. Саме в Росію треба війну виштовхувати, саме їх треба змушувати до миру, і саме на них треба тиснути, щоб була безпека. Я дякую всім, хто нам допомагає у цьому. Я дякую всім, хто працює на безпеку України, на захист наших людей, на захист наших міст. Провів сьогодні ставку різні питання, зокрема, підготовка наших воїнів, модернізація підготовки. Була доповідь генерала Олега Апостола, заступника головкома, щодо змін в підготовці, і це впровадження сучасних методик, а також. Ми бачили програми тренування, психологічної підтримки, інформаційне забезпечення, робота з партнерами є, є певні питання, які е, треба вирішувати. І також була доповідь по програмі е, з контрактом 1824. Доповідали щодо перших результатів програми. Ми будемо розширювати її. Я був на фронті в суботу. Є запит конкретних бригад. Будемо на цей запит реагувати позитивно. Буде більше бригад, які зможуть. Прийняти молодих добровольців цей досвід треба розширювати на національну гвардію України та також підрозділи прикордонників, всі ефективні підрозділи в силах оборони мають отримати всі можливості розвиватись і збільшувати потенціал нашої держави, нашої стійкості.